Еван Моблі став найкращим захищаючимся гравцем Національної баскетбольної асоціації сезону 2024-2025 року. Але в цьому відео я вам докажу, що не він мав забирати цю нагороду, а справжнього DPOY, як завжди, обікрали. Плюс додатково ми зможемо зрозуміти, хто має потрапити у символічні захисні збірні сезону, тобто виявити топ-10 найкращих оборонців. Тож, запасайтесь смаколиками, буде дуже цікаво. З вами, як завжди, Basket Moves. Усім привіт, друзі, ну і поїхали. Let's go! В минулому році я намагався створити формулу, яка максимально чітко б змогла вирахувати статистично, хто вніс найбільше імпакту на своїй половині за регулярний сезон. Тобто звести все не до суб'єктивної оцінки, а до цифр, адже, як кажуть, вони не брешуть. У будь-якому випадку я все рівно відібрав у свій шорт-лист найкращих захисників на даний час і розрахував кожного. Плюс з минулого року я трохи вдосконалив формулу, додав змінних та коефіцієнтів. Сподіваюся, гуманітарії не вийшли з чату.
Ну нахер.
Суть полягала в тому, щоб збалансувати шанси великих та маленьких гравців і прирівняти імпакт кожного баскетболіста в окремому компоненті до еталону по лізі, тобто на скільки відсотків крут той чи інший гравець в порівнянні з іншим в перехопленнях, блокшотах, діфлекшенах, контестах та так далі. Усього я взяв 11 статистичних показників, потім все складається і таким чином ми визначаємо кращого. Ліміти за мене встановила NBA, мінімум 65 матчів та 20 хвилин в середньому, я вважаю це досить адекватно, але я вирішив для цікавинки прорахувати ще одного гравця, бонусного 21-го, який не виконує ці правила, але який демонстрував феноменальну гру в обороні в тих матчах до травми. Звісно, йде мова про Віктора Вембаньяму. І для вас це буде ще одна інтрига, на якому місці опиниться Вембі, провівши лише 46 матчів. Можете зараз вже написати в коменти, буде цікаво, хто вгадає. Ну і всі організаційні моменти вже вирішено, тому можемо починати. Перша категорія на сьогодні – це підбирання, базова статистика, де домінують великі гравці і Джош Харт, але спойлер, Харта немає в розширеному списку. Я брав саме загальну кількість при розрахунках, бо це і є найбільший вклад, що враховує кількість зіграних матчів. Розподіляти на підбирання в захисті чи в атаці немає сенсу тут, бо якщо гравець підбирає в нападі, то це додаткове володіння для команди після промаху, а значить немає швидкого відриву від суперника. Як казали класики, захист починається з атаки.
Еталоном тут виступає Івіца Зубац, у якого 1010 ребаундів, і він лідер з відривом та отримає свої 100 балів за першу категорію. Друге місце поділяє Джаред Аллен і Яніс Антетокунмпо, у них 79 балів від еталону. Руді Гобер слідом за ними йде, так само йде трохи нижче Бем Адебайо, вже трохи більше Еван Моблі поступається Бему Адебайо майже в 10 пунктів. Тут записався Амен Томпсон, який також програє Евану Моблі 10 пунктів, але все ж таки Еван Моблі гравець периметру, він маленький і тому, в принципі, дуже дивно, що він так високо. Віктор Вембаньяма, який не грав півсезону, він тут в списку і має 50 балів від еталону. Джейден Макденіелс, дев'яте місце, і Гога Бітадзе на останньому 10-му місці. Всі гравці начебто зрозумілі, але чому я взяв Гогу Бітадзе? Тому що Орландо має другий захисний рейтинг, але Джейлен Сакс був травмований майже весь сезон. Джонатан Айзек також деградує, і тому я вирішив виділити центрового Орландо Меджик, бо великі люди завжди вносять більший impact в захист. Їдемо далі, також базова характеристика перехоплення, яка балансує маленьких гравців з великими після підбирань. І тут еталоном виступає з величезним відривом Дайсон Деніелс, який зробив найбільше перехоплень за один сезон у 21 столітті. Більше було лише у Гері Пейтона, який в сезоні 95-96 років робив 231 перехоплення. Це фантастика, 3 стіла в середньому за гру. Скажімо відверто, це зробити не так просто. Навіть рукавичка Пейтон мав хоч і більше загально, але не доходив до такої гросмейстерської відмітки. Дайсон Деніелс зробив 229 перехоплень, це 100 балів, еталон. Шей Гілджес Олександр та Кріс Дан відстають на 100 перехоплень. Тумані Камара майже вдвічі, а всі інші робили навіть більше, ніж вдвічі менше перехоплень. Джейден Макденіелс, Оуджі Анунобі, Дреймонд Грін, Бем Адебайо, Амен Томпсон та Джарен Джексон Джуніор закривають цей список. Наступна статистична метрика – це блокшоти, чергова база і знову перевага у центрових та важких форвардів в даному аспекті гри, а точніше у одного прибульця, який трохи більше за пів сезону зміг гарантувати перемогу в цій категорії. Віктор Вембаньяма знову найкращий шотер NBA, як і в свій сезон новачка, 176 блоків. Еталон та 100 балів отримає Вембі. Брук Лопеса, якого 80 матчів, має лише 148 блокшотів, і він відстає, ну так нормально, беручи до уваги його кількість матчів. Еван Моблі взагалі там десь далеко, і 64 бали, як і Джарен Джексон Джуніор отримає. На п'ятому місці Руді Гобер у нас, Гога Бітадзе шосте місце, Івіца Зубац сьоме, Амен Томпсон Знову ж таки, потрапляє в цей список з великих гравців, і він майже вдвічі поступається Вембі. А Дерік Вайт, як один з кращих захисників, які блокують, на 9-му місці, 45 балів від еталону, це дуже пристойний показник, і він навіть випереджає Яніса Антетокумпо. Тому тут можна зняти капелюха перед Деріком Вайтом, що він зі своїм зростом може робити більше блокшотів, ніж Грік Фрік. Переходимо до захисних рейтингів. Почнемо з індивідуального дефрейтингу. Це показник, який демонструє, скільки пропускає команда очок на 100 володінь, коли гравець на майданчику. Еталоном є Айзея Джо, у якого цей показник 104,1, але його немає в моєму списку, ну не дивно, тому ніхто не отримає 100 балів в даній категорії. Серед тих гравців, які присутні, Шей Гілджес Олександр займає перше місце, у нього 98,5% від еталону. На другому місці Кріс Дан, Івіца Зубац третє місце, Лу Дорт на четвертому, Гога Бітадзе п'яте, Руді Гобер шосте, Амен Томпсон сьоме, Еван Моблі восьме, Джарен Джексон Джуніор дев'яте та Дреймонд Грін десяте місце. І різниця між цими показниками, як ви бачите, мінімальна. Я вважаю, що це чесно, бо захищається передусім команда. Ще 4 партнери, яких не можна відокремлювати. А мені хочеться побачити суцільний комплексний вплив саме індивідуальної гри, коли ми обираємо найкращого оборонця. Тому цей показник плюс, але невеличкий. Втім, повірте, це теж буде нести свій вплив на загальний результат. Як і наступна характеристика – командний defensive рейтинг, бо гравці, по суті, знаходяться більшу частину матчу на майданчику, і від їх роботи в командному захисті переважно ґрунтується загальна температура по кімнаті. А отже, це теж треба враховувати і відмічати, хоч і мінімально. Топ-10 виглядає наступним чином. Шей Гілджес Олександр та Лу Дорт поділяють перше місце, Гога Бітадзе на третьому, Кріс Дан і Івіца Зубац поділяють четверте та п'яте місце, Дерік Вайт у нас на шостому, Амен Томпсон та Ділан Брукс поділяють сьоме та восьме місце, і Руді Гобер та Джейден Макденіелс замикають цей список, поділяючи дев'яте та десяте. Я хотів додати різницю захисного рейтингу, але, на жаль, я не знайшов ресурсу, де можна було подивитися і відфільтрувати по всій лізі цей показник. Я вручну можу внести показники з Basket Reference по гравцям з розширеного списку, але у мене не буде еталону, тобто від чого відштовхуватися в розрахунках. І проблема в тому, що всю статистику я брав з офіційного сайту NBA, бо вона більш точна, а на BF рахується все по-іншому, по формулам, і дані там іноді відрізняються. Плюс, як на мене, різниця захисного рейтингу не є об'єктивним показником, тому що все залежить від рівню виконавців в запасі у кожної команди. І якщо у умовної Оклахоми круті запасні гравці, Стартери не винні, що рівень гри не просідає. І, як на мене, це нечесний показник, коли ми кажемо про індивідуальну гру в захисті окремого виконавця. Хоча, забігаючи наперед, навіть це ніяк не вплинуло б на остаточний підсумок. Шостий критерій – Deflection. Deflection – це кількість торкань м'ячу в захисті, тобто коли ти не перехоплюєш помаранчеву, а вибиваєш з рук суперника. Тут знову найкращий Дайсон Деніелс, це його хліб, активні руки, постійний тиск на болхендлера суперника – це важлива складова гри, яку не можна недооцінювати, але яка жодним чином не висвітлюється в протоколі матчу. Тому про це варто казати. Деніелс знову привозить всім відрив в половину, у нього 443 дефлекшени, Оуджі Анунобі на другому місці, у якого 240 дефлекшенів, і це 54 бали від еталону. Бем Адебайо третій, що дуже дивно для такого центрового. Кріс Дан четвертий, Джейден Макденіелс п'ятий, Шей Гілджес Олександр шостий, Тумані Камара сьомий, Джарен Джексон Джуніор знову ж таки високий гравець на восьмому місці, Амен Томпсон дев'ятий та Дреймонд Грін на 10-му місці. Таким чином, ми знову даємо шанс гравцям периметру балансувати блокшоти і мати шанси в боротьбі за нагороду. Йдемо далі, контест при кидку, або якщо перекладати все на українську, то коли гравець робить супротив кидку і заважає опоненту влучити. Знову ж таки, беремо тотал, загальний показник, який більш якісно буде показувати баланс сил і загальну суму імпакту. Тут Брук Лопес, котрий рік поспіль без конкуренції найкращий, незважаючи на свої 37 років. Він має показник 100, еталон, 1093 контести, Івіца Зубац другий, 801 контест, 73 бали від еталону, Джаред Аллен третій, 70 балів від еталону, Еван Моблі четвертий, Руді Гобер п'ятий, Дреймонд Грін шостий, Джарен Джексон Джуніор сьомий, Оуджі Анунобі восьмий, Дерік Вайт дев'ятий та Віктор Вембаньяма знову ж таки залітає в топ-10, навіть попри те, що він грав дуже мало і має 45 балів від еталону. Наступний критерій – контест при триочковому кидку, знову ж таки для балансу та вирівнювання шансів. Тут домінує Оуджі Анунобі, отримає еталон, але без шаленої переваги, як в минулому компоненті було у Брука Лопеса. Дреймонд Грін друге місце, 90 майже 5 балів від еталону, Еван Моблі третє місце, 89 балів від еталону, Дайсон Деніелс четверте місце, 86 балів від еталону, Дерек Вайт п'яте місце, 83 бали від еталону, Джейден Макденіелс шостий, Шей Гілджес Олександр сьомий, Брук Лопес восьмий, Івіца Зубац дев'ятий та Джарен Джексон Джуніор займає 10-те місце в даному рейтингу.
І знову ж таки, тут дивно бачити центрових, які дуже багато контестів роблять на триочковому. Але це попри те, що намагаються все ж таки розмінятися на центра, коли виходять на кидок з-за дуги, тому ми маємо таку статистику. Дев'ятий показник – це відсоток влучних кидків твого опонента, тобто з якою ефективністю через тебе набирають очки. І тут еталону немає серед кандидатів, а найкращим є особисто для мене несподіванка Ніколя Батюм, через нього влучають лише 39,5% кидків, Ніколя все ще може. А серед наших кандидатів на першому місці розташовується Амен Томпсон, який має 97 балів від еталону. На другому місці Джарен Джексон Джуніор з Лу Дортом, які поділяються друге місце, у них 94 бали. Віктор Вембаньяма на четвертому, Дреймонд Грін п'ятий з Крісом Даном, розділяючи це місце. Далі йде Дерік Вайт, Шей, Еван Моблі та Анунобі. Знову ж таки, ця категорія більш-менш рівна і залежить від позицій і суперників. Хтось частіше захищається в фарбі, а хтось з триочковою, тому перевагу тут отримують маленькі гравці, хоча деякі великі за рахунок своїх габаритів і швидкості компенсують і нівелюють цю перевагу, де так, що <laughs> все одно залітають в топи. Передостання статистична метрика – це різниця, наскільки захисник погіршує відсоток своєму супернику, коли він його опікає. Тут формула була трохи складніша, і мені довелося ввести коефіцієнт, від якого я рахував еталон. Найкращий в цьому показнику був знову Ніколя Батюм. Він з'їдає у опонентів 7,7% кидків. Тому Віктор Вембаньяма найкращий серед наших кандидатів. У нього 94,5 бали від еталону. Джарен Джексон Джуніор другий, Амен Томпсон третій, Дреймонд Грін четвертий, Лу Дорт п'ятий, Гого Бітадзе шостий, Івіца Зубац сьомий, Руді Гобер восьмий, Еван Моблі дев'ятий та Кріс Дан займає 10-те місце, у якого 71 бал від еталону. І замикати все це буде Defensive Win Share, частка виграшів у захисті. Це статистика гравців, яка виводить параметри на основі їхньої здатності перешкоджати командам суперника набирати очки. Це складний розрахунок, який виводить параметр, наскільки хто є ефективним захисником, який збільшує загальну захисну здатність команди на майданчику. Тобто умовний PER, але в захисті. Втім, повністю ми цьому показнику не будемо довіряти, бо тоді не було б сенсу мені все рахувати і переміг би Шега. Але ми розуміємо, чому він так високо, бо йому не треба грати на постійній основі проти найкращих гравців команди суперника. Для цього є купа інших людей: Лу Дорт, Алекс Карузо, Джей Даб. І об'єктивно Шей найкращий атакуючий гравець команди, тому йому треба давати відпочинок в обороні і найлегшого суперника.
Переважно, це не відміняє, що він гарний захисник, індивідуально, він може включатися і робити різницю, але це не його основна роль. Ми це все прекрасно розуміємо, і просто цей аспект показує, як гвалтує Шей Гілджес Олександр більш слабших і не суператакувально заточених опонентів. Тож до результатів. Еталон, як ви зрозуміли, у ШГА, Івіца Зубац другий, у нього 92 бали від еталону, Руді Гобер третій з 80,5 балів від еталону, Дерік Вайт четвертий, Амен Томпсон п'ятий, Джейден Макденіелс поділяє з Аменом Томпсоном це п'яте місце, Ділан Брукс сьомий, Лу Дорт восьмий, Бем Адебайо дев'ятий та Еван Моблі на 10-му місці. В підсумку ми отримуємо ось такий результат. Тобто ви бачили, що гравці постійно змінювалися в цих таблицях. Були явні лідери, так само були і ті, хто не потрапляв нікуди, або там займав якісь посередні позиції. Тому давайте тепер подивимося на підсумкову таблицю і який результат у нас вийшов. Об'єктивно, найкращим захисником за версією Basket Moves, за формулою Basket Moves, є Івіца Зубац. У нього є чітко виражені сильні сторони, завдяки яким він домінує, а також він суттєво ніде не провалюється. Еван Моблі посідає друге місце і значно відстає від центрового Кліпперс та виграє у 1,6 бали конкуренції проти Дайсона Деніелса, завдяки тому, що в нього просто краща команда і був кращий рейтинг захисту. Але у Зубаца кращі ці показники, ніж у Моблі, і навіть не враховуючи їх, він би і так був вище. Але ж я хочу висвітлити комплекс і індивідуальний імпакт. Тому те, що робить Деніелс для Атланти, це вау. Про Шея ми вже казали, він так високо через свою роль, повторюватися не буду. Далі йде Джарен Джексон Джуніор, п'яте місце, системоутворюючий гравець Мемфісу, який дуже схожий за своїм стилем гри до Моблі, але все ж трохи поступається, і відверто кінцівку регулярки він провалив. Руді Гобер, чотириразовий DPOY, тримає свою марку, незважаючи на 13-те місце в голосуванні, він об'єктивно показує, що французький центровий досі важливий елемент оборони, і його вклад суттєвий. Дреймонд Грін, який по суті потрапив у топ-3 голосування через свою піар-компанію в подкасті, ну давайте відверто, він грав як один з кращих захисників після обміну Джиммі Батлера. До цього це зовсім був не гравець з символічних збірних, не те що претендент на звання DPOY. Звісно, завдяки обміну Батлера у нього з'явилася мотивація і передусім завдяки допомоги Джимбо в захисті Golden State демонстрували таку непогану гру.
Так, на другу символічну збірну Дреймонд награв, але не більше. Брук Лопес, восьмий, так, не дивуйтесь, він досі робить свою справу. Як його хто б не критикував, що він повільний і все таке, але досвід не проп'єш, як то кажуть. Анунобі – класика, чудовий захисник, 9 місце, що і підтверджує моя формула, але у нього є в команді Брансон і Таунс, тому йому важкувато якось вивозити всю цю картину. І кого ми тут бачимо? В десятку вривається Віктор Вембаньяма. Це шок для мене. Я думав, що маючи 46 ігор, це неможливо. Але він показує, що все ж правило 65 матчів не дуже об'єктивно, і він заслуговує на символіку. Втім, я його взяв чисто для експерименту і через тезу Андрія Білика у мене на подкасті, що DPOY треба давати Віктору або нікому. Я був не згодний з цим, тому і вирішив наглядно продемонструвати це, що Вембаньяма не може забрати цей титул, тому що він просто не награв на нього. І що дійсно був гідний кандидат, якого просто недооцінили. І моя теза полягає в тому, що дивлячись уважніше на гру Івіца Зубаца, ви будете помічати його важливість і імпакт, і що дійсно великі гравці несуть більше користі команді в обороні, але за допомогою сильних захисників на периметрі. Без них вони будуть вашою вразливою ділянкою, як типу Руді Гобер в Юті Джаз. В підсумку, як на мене, не Вембі, ні Шига не має бути в збірних захисту, і туди мають залітати Джейден Макденіелс і Джаред Аллен з моєю формулою. Але скоріше за все там будуть Амен Томпсон і Лу Дорт, бо Оклахома Сіті Тандер і Х'юстон Рокетс найкращі захисні команди. І мені дуже прикро, що якось дуже низько опинився Дорт. Все ж візуально, чисто за моїм ай-тестом, я б їх ставив в символіки, не роздумуючи. Але їх великий вклад чомусь не можуть відобразити цифри. Тому як я б не намагався вивести щось ідеальне, скоріше за все це неможливо. І це не більше, ніж як якась метрика, яка може приблизно дати зміст в комплексі, але передати суть, звісно, ні. І треба вміти оперувати не тільки цифрами, але і своєю думкою. Що ви думаєте з приводу цього, що б ви могли порадити для удосконалення формули, чи був вам цікавий даний експеримент, пишіть обов'язково в коменти про це. Не забудьте поставити лайк, відправити друзям та підписатись на канал, якщо вам подобається те, що я роблю. Всім дякую за увагу, дякую, що додивилися до кінця. Особисто дякую Антону, дизайнеру, який робив малюнки. Він, до речі, веде блог по Detroit Pistons в Telegram-каналі, тому долучайтесь, підписуйтесь, посилання буде в описі під відео. А з вами був, як завжди, Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир!